Пан Андрій питає, у квартирі засклений балкон розміром 1,8 метрів, перший поверх, перекриття монолітне 20 см, балкон з вулиці, знизу утеплений ППС 5 см. Це замало. У нас по нормативу підлога повинна бути більш утеплена, тому тут таке. Ну, якщо це балкон, правда, холодний вважався, то, напевно, і 5 достатньо. Але вам треба додавати утеплювач. Планую підлогу, але без істотного збільшення навантаження на перекриття. Чи можна такий пиріг, самовирівнююча стяжка 0,5-1 см, щільний пінопласт, лист вологостійкого гіпсокартону 2 см, підкладка, ламінат, чи доцільно доутеплювати монолітне перекриття з вулиці? Дякую. Значить, пане Андрію, якщо є така можливість у вас доутеплити з вулиці, доутеплюйте обов'язково, і чим більше, тим краще. Тут, звісно, керуюча компанія, якщо вона слідкує за такими речами, може вам влаштувати скандал, тому бажано з нею спочатку це узгодити, тому що ви втручаєтесь в конструкцію будинку. Але по нормативам у нас підлога повинна бути тепліша, ніж стіни. Якщо ми на стіни зараз вішаємо 20-25 см пінопласту, то уявляєте собі, скільки вам пінопласту треба причепити знизу. Але це був би найкращий варіант утеплення, тому що в такому випадку у вас залізобетон потрапляє вже в теплу зону повністю. Но не забувайте про сусідів, тому що холод зліва справа також іде і може потрапити. Така проблема, котру ви описали, вона часто виникає при ремонті квартир, котрі ми вже на сьогоднішній день з Юрою не хочемо робити, бо молоді, ми не можемо конкурувати з молодими. Значить, ми маємо підлогу, ми маємо з вулиці утеплення. І що робити от з усім цим? Варіант, котрий ви надали, має право бути. Це називається плаваюча підлога. Плаваюча підлога – це коли ми, наприклад, приклеюємо. Спочатку вирівнюємо основу, можна самонівеліровка, може бути шпаклівка, немає ніякого значення. Далі бажано було б зробити пароізоляцію, це бітумної мастики або наплавляємо. Далі на клей-піну ми клеїмо з вами утеплювач. Чим більше, тим краще, друзі. І потім вже до екструдованого пінополістиролу на клей-піну ми клеїмо з вами в два шари якийсь лістовий матеріал. Лістовий матеріал це може бути ГВЛВ, тобто це матеріал для підлоги. Звичайний гіпсокартон на підлогу по технології не кладеться. Звісно, що в житті ми можемо це зустріти, але це не найкращий вибір. Ви, друзі, не забувайте про те, що якщо дуже погане утеплення і там буде переохолодження, картон – це їжа для грибка. І якщо буде волога і трошки плюсової температури, у вас одразу може піти грибок по картону. Тому використання ГК вологостійкого, навіть вологостійкого, Це поганий варіант. Зрозуміло? Що таке плити ВГВЛ? Це влагостійкі гіпсоволокнисті листи. Вони також мають в своєму складі органіку, але ця органіка дрібна, як фібра, знаходиться, це суміш гіпса, целулозної фібри, котра формується під пресом, тобто ми не маємо картону, а буквочка В означає вологостійкий. Він дорожчий, ніж просто ГВЛ, але краще В брати, вологостійкий, тому що звичайний ГВЛ, друзі, крутить, вертить, це писець, гидота, не беріть. А влагостійкий так, можна використати, на клей-піну клеїти до ЕППСу, і в два шари між собою також склеюються, і там використовуються спеціальні саморізи для фіксації. І потім вже сюди ви можете класти ламінат, плитку, навіть класти підігрів сюди. Наприклад, у мене на лоджії зроблений підігрів підлоги і підігрів панелі. От, далі. Ще може бути варіант цементно-стружечної плити. В будь-якому випадку, друзі, ви дивіться на те, що вибір або покласти товстий шар, або покласти два тоненьких шари. То я скажу вам так, друзі, що краще покласти два тоненьких шари. Да, це вища трудоємкість, да, треба склеювати, але завдяки тому, що ви робите розбіжку швів, у вас підлога буде більш стійка, більш стабільна. Наступне, не забувайте, що всі абсолютно лістові матеріали без винятку, вони, господі, їх розміри змінюються при зміні вологи. Тобто завжди, що б ви не використовували, який би лістовий матеріал не використовували, завжди повинен бути деформаційний шов по периметру з вспіненого поліетилену. Обов'язково. Наступний варіант, який ми можемо використати, це, наприклад, фанеру. Фанера МКФ. Це фанери на карбамідних клеях для внутрішніх робіт. Маркування F – це вологостійка, МКФ – вологостійка фанера для внутрішніх робіт. Тобто з маленькою емісією всякої гидоти. Значить, не забувайте про це. Фанера FSF навряд чи по нормативам, по сертифікації годиться для внутрішніх робіт. Але є виробники, котрі обіцяють, згідно своїх сертифікатів, що ця фанера, деякі моделі фанери можуть мати маленьку емісію, тобто в районі 5-10 мг виділення. Це у нас є 1, здається. Тобто у нас є маркування Е0 від 0 до 5, Е1 від 5 до 10. І от якщо для дитячої тільки є 0, то для звичайних кімнат ми можемо брати емісію Е1. Так от ФСФ деякі виробники обіцяють Е1. Не всі, деякі. Тому звертайте на це увагу. А МКФ це саме для використання внутрі робіт. І от так само в два шари ми можемо використати фанеру, на неї потім можемо спокійно класти інженерну дошку, наприклад, абсолютно без проблем. Мало того, якщо у вас інженерна дошка нормального виробника, ви можете один шар фанери прибрати. Тобто покласти один шар фанери, приклеїти і зверху вже класти інженерну дошку. Такий варіант теж можливий. Деформаційні шви є обов'язково. Це товщина утеплювача, чим більше, тим краще. Не забувайте про це. Біжимо з вами, напевно, далі. Давайте, ви вибачайте, друзі, я трошки сьогодні, бачите, хворію, то ми не будемо затягувати.